Вітаю! З вами я, Оксана, експерт віконної компанії «Твоє вікно». Часто до нас звертаються люди з передмістя Києва, зокрема з Борисполя. Тому сьогодні поговоримо про особливості замовлення металопластикових конструкцій, а саме для міста Бориспіль. Особливих відмінностей по обслуговуванню клієнтів з міста Бориспіль немає. Працюємо по звичайній для нас схемі. Ваш дзвінок, наш прорахунок приблизної вартості вашого замовлення, виїзд майстра на замір. Майстер по факту заміру передає всі дані вашому менеджеру, і ви отримуєте вартість вашого замовлення по факту заміру.
Для оперативного замовлення ми пропонуємо сучасні зручні рішення. Доступ до особистого онлайн-кабінету з повним пакетом документів згідно замовлення, а саме договір, специфікація та чеки. З нами надійно, адже ви отримаєте фіскальні чеки по кожному етапу оплати. Тому дев'яносто відсотків наших клієнтів сміливо і спокійно оформлюють завдаток, не виходячи з дому. У розділі «Гарантійне звернення особистого кабінету» можете завантажити онлайн-сервісну книжку та ознайомитися з усіма умовами сервісного обслуговування.
Працюємо на ринку світлопрозорих конструкцій ми уже більше тринадцяти років. Можемо виконати засклення будь-якої складності. Вікна, балконні блоки, лоджії, балкони будь-якої форми, і перегородки, і засклення тамбурів, розсувні системи. Також ви у нас можете замовити металопластикові двері, балконні, міжкімнатні чи вхідної групи. Щодо балконів, ми виконуємо не лише засклення, а облаштовуємо балкони під ключ. Тобто можемо зробити розширення по підвіконнику чи по підлозі, зробити внутрішні роботи, утеплення і оздоблення пластиковою безшовною вагонкою чи дерев'яною, виготовити навіть полиці і шафи. Ми маємо самий оптимальний асортимент вибору профільних систем, а саме В Д С – якісні українські вікна, Рехау – перевірений якістю і роками німецький бренд. Не так давно на ринку, але уже зарекомендував себе своєю гарною якістю і цікавим дизайном польський профіль Деко. Маємо німецькі білосніжні вікна Саламандр. Також є в нас в продажі профільна система ка бе е сімдесят та профільні системи Века.
Наша компанія пропонує також на вибір вам чотири типи монтажу. Базовий – стандартний монтаж з утепленням зони під відливом стрічкою Аленор, з кріпленням на посилені анкерні пластини півтора міліметра товщиною, з використанням пластикових клинів, з використанням професійної піни Somafix Mega. Далі оптимальний монтаж. Всі ті ж самі елементи, але покращений він за рахунок використання для наружного монтажного шва герметику Стізу А. Також маємо євромонтаж. Це теплий монтаж з використанням теплого підставочного профілю, стрічок для пароізоляції і гідроізоляції монтажного шву. Маємо виробника стрічок українського Нормаізол і німецького Ілбрук.
Наша компанія надає ще одну дуже зручну для вас послугу вивозу сміття, а також відновлення відкосів. Ось бачите, працювати з нами легко, оперативно та вигідно. Телефонуйте, ми вас проконсультуємо більш детально і оформимо виїзд майстра на замір. Ставте вподобайки, чекаємо ваших звернень для замовлення вікон в місті Бориспіль.